Сесії міської ради про надання згоди для КМКП про списання оглядового колеса. Відповідним чином КМКП мало скласти комісію, чи вона навіть є по списанню, списати з балансу колесо оглядове як таке, поставити на прихід металобрухт. Ну, так займається. Однак там почали якісь незрозумілі речі, і КМКП провів експертну оцінку вже зазначеного колеса і продав його підприємцю. Написавши там в кінці, що на металобрухт. Для чого це робиться? Це робиться, підприємець узяв річ хорошу, дороговартісну, за копійки і буде монтувати як колесо оглядове у Мукачево. На Мукачево. Тобто, як на мою думку, нам би треба було як громадська комісія вивчити це питання, громадська рада, а для того і на наступне засідання винести до розгляду, а для цього я просив би попросити Віктора Босика взяти такі речі. А документи. Перше, це звернення КМКП до міської ради стосовно списання цього об'єкту. Потім протокол комісії профільної міської ради, який приймав рішення, бо ми не знаємо не балансовий, не залишковий.